Сьогодні облетіла новина, знаєте, новина типу Г, геніально. Так от, Кабмін не визначив підстав відмови у наданні відстрочки. Підстав відмови. Якщо ви вже подумали, що опа, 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 тобто тепер не можна вам відмовити у наданні відстрочки, ви помиляєтесь. Насправді все набагато прикольніше. Це дозволяє комісіям при Т Ц К відмовляти у відстрочки з будь-яких причин. Тобто ви подаєте документи. До речі, хто не знає, які документи на відстрочку, на бронь подавати, телеграм в шапці профілю. Я там знайшов у одного нашого адвоката дуже класну штуку, все повністю, розділ броні або відстрочки і які документи, які документи потрібно притаскати з собою. Я вам радив би приходити до Т Ц К спочатку з цими документами, якщо у вас є бронь і відстрочка від мобілізації, бо забирають майже всіх. Он, будь ласка, в Чернігові взагалі вже театру немає, закрили театр, тому що всіх акторів-чоловіків, майже всіх мобілізували. Так от виявляється, що навіть коли ви зібрали всі документи, ви, у вас є право на відстрочку, ви приносите до Т Ц К, там засідає комісія, яка розглядає документи, їм може щось там не сподобатися, і вони можуть просто відмовити вам у відстрочці. Поки комісія розглядає, вас не можуть мобілізувати, але далі не врегульовано, тобто вам відмовили. І, і що далі? Далі що? Тобто вам можуть виписати В Л К, повістку вже на відправлення і так далі. Да, написано, що ви можете оскаржити в суді рішення там Т Ц К і так далі. Як ви це зробите, перебуваючи у військовій частині? Яким способом? Втікши з Т Ц К, так ви попадаєте на кримінальне переслідування. Насправді, я думаю, що це питання буде врегульовано, тому що наявність такого пункту – це просто кричуще порушення всіх прав е- і свобод громадянина, громадян, і насправді це ще веде до корупційних ризиків, яких точно не хочуть в країні, тому що це буде величезний розголос, і країна просто потоне в судових позовах. Тому я думаю, це питання буде врегульовано. Люди, які мають там відстрочку від мобілізації, вони її будуть отримувати при наданні всіх чистих документів. Бо тут же ж питання, ви ж розумієте, що це якщо заклали, то це вже заклали на тих людей, які нині мають відстрочку від мобілізації. Завтра е, ця кількість може зменшитись. Я вже говорив про це, і це велика небезпека. У мене є відео в Ютубі, хто не бачив, воно величезну кількість переглядів набрало. Е, і основна теза цього відео, що якщо провалиться е, ось ця хвиля мобілізації, ось ці люди мобілізовані нічого не дадуть, то далі, далі в Україні буде шалена небезпека, тому що залишаться тільки жінки, тільки діти, літні люди і ті, хто не може брати зброю до рук.